Друзі, вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо про безпечну поведінку вдома. Інколи так буває, що вам доводиться вдома залишатися самому. І в цей час потрібно дбати про безпечну поведінку. Кошенятко чеше вуса лапками двома. На базар пішла матуся, в хаті я сама. Вмиюсь чисто, вмиюсь біло, а тоді візьмусь за діло. Підмету гарненько в хаті, молока дам кошеняті, своє ліжко застелю, квіти в горщику поллю, заплету я кіски русі і чекатиму матусі. Ось такий віршик про плани дівчинки, яка залишилася вдома сама. Давайте ж детальніше розберемо ситуацію і пригадаємо нашу казочку, казочку про е, вовка та семеро козлят. Погляньте, ось вовк, який намагався потрапити до житла е, малень-, маленьких е, козенят у той час, коли їх матуся пішла з дому. Матуся пішла з дому на базар за молочком, аби нагодувати своїх діток. Як ви пам'ятаєте, що вовку вдалося прорватися до оселі козенят тільки тому, що козенята були занадто довірливі і відкрили вовкові двері. А натомість, якби вони послухались матусі і не відчиняли б вовкові дверей, тоді б все б склалося набагато краще. Розглянемо ще одну ситуацію, також із казки. Казка називається «Котик та півник», де півник залишався вдома сам на той час, коли котик ішов рубати дрова. Півник, котик, ідучи з дому, наказував півнику, аби той не відчиняв дверей лисоньці, адже лисонька дуже хитра і бажала півника вкрасти, що їй і вдалося зробити. Знову ж таки, через те, що півник не дослухався до порад котика. Розглянемо ситуації, які можуть трапитися, можливо, можуть трапитися з вами вдома і як треба чинити, поступати в таких ситуаціях. Ці малюночки нам допоможуть у цьому. Погляньте, ось ситуація, коли хлопчик випадково розбив вазу з квітами. Звісно, він захотів прибрати за собою, прибрати те, що розбилося, скельця, і почав робити це руками. Руками це робити не можна, тому що можна поранитись, що і сталося з хлопчиком. А як же ж це зробити правильно? Треба взяти віника, совочка і підмести, зібрати на совочок і покласти відро для сміття. Наступна ситуація, яка склалася із хлопчиком, Це калюжа води, яка з'явилася на кухні. Таке буває інколи, по будь-якій, за будь-якої причини. Що треба зробити? Треба взяти ось таке швабру для прибирання і витерти цю воду, витерти цю калюжу. Можна буде впасти, підскользнувшись на цій калюжі води. Впасти, бачите, що і сталося з нашим хлопчиком. Він упав і, напевно, йому було боляче і забився дуже. Розглянемо ще одну ситуацію, коли вам дуже схотілося скуштувати кавуна, але дорослих в цей час вдома не було. І вирішили самі скористатися гострим ріжучим предметом, ножем. Оскільки хлопчик не вмів користуватися цим інструментом, гострим ріжучим предметом, то порізав собі пальчика. Як же ж чинити у цій ситуації? В цій ситуації треба все ж таки дочекатися дорослого, поки хтось із дорослих прийде додому і допоможе вам у цьому. Маленькі дівчатка, коли підростають, починають освоювати професію швеї, швачки. І дівчаткам хочеться це чомусь зазвичай робити ось тут, сидячи зручно на м'якенькому ліжкові. Чи можна так робити? Звісно, так робити не можна. Чому? Тому що будь-які булавочки, голка чи то ножиці можуть на ліжкові загубитися. А якщо вони загубляться, то можуть травмувати вашу шкіру. Ні в якому разі не можна шити, сидячи на ліжкові, не можна зберігати на ліжкові голки, ножиці. А як це робити і де? Зберігати правильно у спеціальній шухляді, а шити правильно буде сидячи за столом. Ось поглянемо, тут, мабуть, дівчинка хотіла зробити приємний сюрприз матері, провітрити кімнату і накрила стіл, очікуючи батьків, матір. О, що сталося? У відчинене вікно залетіло багато комах, мух і інших комах. От, ці мухи попадали, бачите, на стіл, у страву. Так робити не можна, тому що людина може отруїтися. Правильно зберігати, правильно зберігати продукти в холодильнику, ось так, як робить наша юна леді. А якщо ви хочете щось покласти на стіл, то на столі це обов'язково треба накрити серветкою.
Я сподіваюся, що ви прислухаєтеся до даних порад і будете вічливими та слухняними малятами. Всього найкращого!